Всім привіт! Сьогодні буду готувати реберця в рукаві у духовці. І, як завжди, зі мною моя маленька помічниця. Беру ось такі два шматочки реберець. Тут 1,5 кг, я вже їх помила і очистила від плівки, яка знаходиться зі сторони кісточок. Тепер готую соус. У тарілочці змішую 3 столові ложки олії, 3 столові ложки соєвого соусу, 1 чайну ложечку гірчиці. Сюди ж потрібно додати 1 чайну ложечку солі та спеції, такі, як вам подобається. Але в мене є сванська сіль, це сіль зі спеціями, вона підходить до м'яса, риби, будь-яких супів та маринадів. В ній вже є базилік, чабер, м'ята, майоран, перець чорний мелений, куркума, імбір та інші прянощі. Можна ще трошки додати. Все добре змішую. Ось так. Ось така у нас пряна суміш смачна получилась. І добре змащую наші реберця. Гарно їх покриваємо нашим маринадом. Далі ми поміщаємо наші реберця у рукав для запікання. Готово. Реберця ми помістили у рукав для запікання, сюди додали залишки нашого маринаду і тепер розміщуємо рукав з реберцями у жаропрочному посуді. У посуд, де будуть запікатись наші реберця, я наливаю стакан води та відправляю на 1 годину до духовки, розігрітої до 200 градусів, підігрів вверх-вниз без конвекції.
Пройшла одна година, дістали наші реберця. Реберця вийшли ароматними, соковитими, рум'яними та дуже смачними. Вони готувались в власному соці та пряному маринаді. Це дуже простий та швидкий рецепт для приготування обіду та вечері. Смачного!